Компанія Green Way Auto привезла ось таку красотку з Європи. Volvo V60 із Франції. R-DESIGN. Автомат. Шестиступеневий AISIN гідротрансформатор. Двохлітровий вольвовський двигун. П'ятициліндровий. Мега надійний мільйонник. На 120 кВт 163 кінських сили. Гляньте, яка класна машина. Автомобіль без ДТП, не фарбований жоден елемент. Пройдусь товщиноміром, покажу. Обслужений. Ходовка, коробка, мотор, електроніка. Питань зовсім ніяких немає. Ззаді, бачите, з якими обвісами бампер, це R-DESIGN. Парктроніки є. Фірмові R-DESIGN диски R18. Дуже-дуже класно виглядає. Такий яскравий автомобіль. З потоку виділяється. Дзеркала серебристого кольору. Передній бампер, бачите, з таким обвісом, з губою такою R-DESIGN. Ось так зовні виглядає ця машинка. Всі зазори рівні. І дуже-дуже красивий салон. Комбінований із шкірою. Гляньте, який нарядний. З бустерами для дітей. Гляньте на цей салон. І на стан. R-Design.
Кермо теж R-Design. Приборка така синього кольору, R-Design, педалі такі спортивні. Ось всі елементи такої комплектації. Чому такий збережений стан? Тому що на свій вік бережна експлуатація, малий пробіг. Пізніше покажу всю історію, а зараз пройдусь товщиноміром і покажу лакофарбове покриття. Допуски десь до 130 мікрон. Капот алюмінієвий. Гляньте, сколів немає. Ідеально рівний. І, до речі, не боїться сколів, корозії не буде. 39. Ну, мій товщиномір алюміній трошки менше б'є. 107, 84, 81, 101, 92, 93, 103, 95, 83, 93, 107, 93, 92. Права сторона завжди ось тут сліпа зона, задня дверка і крило. Завжди чухаються, царапаються. Ну тут гляньте, все в ідеалі. Ляда. 88, 92. Пластик. 83, 103, 58, 123, 101, 153, 68, 140. Ну тут теж рідне все. 128, 110, 84, 91, 98, 99, 98, 100, 96, 83, 85, 86. Не фарбований. Тепер Тормозні диски, колодки. Передні тормозні диски повністю нові. Нові зовсім. І колодки там нові. Резина 235 40 R18. Задні тормозні диски ще не один сезон поїздять, не нові, ну в дуже класному стані, колодки задні під заміну. Хоча тормоза хороші, дуже хороші. Тепер по історії по обслуговуванню. Дивіться, зразу покажу пробіг. На сьогоднішній день 227 тисяч. По документації. Перше, зверніть увагу, бриф французький. Власником був Жан Пуліже. І тут є техогляд, який дійсний до 5.04.25. Ну, практично місяць вже просрочений. Ну, коли ми купували цей автомобіль, то він ще був дійсний. Це раз. Другий момент. Є пробіг, ну, коли техогляд проходила ця машина, наприклад, ось 23, кінець 23-го року, практично 24-й, був 158 тисяч. Ну, ви розумієте, який це пробіг для такого двигуна. Далі йдемо. Є сервіска. Сервіска. Ось скільки багато обслуговувалося на офіційному дилері СТО. Штампами з усім. Зверніть увагу, кінець 18-го року, наприклад, 19-й рік, було 72 тисячі. І тут було дуже велике ТО. Ось ці 72 тисячі. Ось тут було таке ТО на 1183 євро. От, це теж важливо для інформації. Потім було ще ось там 57 тисяч на 17 рік. Ще тут бумаги є. Ну і далі тут записи є. От 20 рік 131 тисяча. Ну, далі немає, чесно, не знаю, чому не велись записи. Ну, по крайній мірі, ось ці тюфи, техогляди з підтвердженням пробігу, вони є. От, ось офіційний дилер. І ось тут печаті від нього є. Так, двойний пол тут такий у нас. Тепер подивимось стан салону. Ще заведемо двигун, послухаємо технічно. Парктроніки ззаді є.
Хто не знав, дуже покажу, дуже класна шумоізоляція. У Volvo це, звісно, фішка. Відкрить. Фішка номер один. На всіх обшивках, ось вони такі під ковролін, такі ворсисті, з середини ось такий товщини войлок. І обшивка кузова, гляньте, ще ось такий, прямо на желізо. Тому дуже класна акустика, хороша шумоізоляція, такі, завжди вони збитенькі такі автомобілі. Приємно в них їздить. І зверніть увагу на пластик, резинки. Ніякі деталі, нічого не крутилось. В багажнику ніхто нічого не возив. Рідкість велика, але тут так. Малий пробіг. Далі йдемо. Салон. Проєми. Пороги, пластик, резинки, стан. Для когось буде в пригоді ці бустери для дітей. Є підлокотник з таким широкий, настоящий підлокотник з таким пеналом. Ось стан салону. Карти, гляньте, стан. Спинка ця складається по нахилу. Зараз покажу. Теж буває стане у пригоді багатьом. Щось довге перевести або ще якісь моменти. Навіть коврики рідні, оригінальні R-Design. Релінги, бачите, такі хромовані. Буває, чорні зустрічаються. Тут хром. Це шкіра все. Красиві карти, оригінальне рішення таке. З хромом і завертаю прямо сюди ручку. І дуже практично, і комфортно відкривати. І гляньте, яка товщина дверей. А чому? Тому що є така система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Комплексна система безпеки. Кому цікаво, рекомендую почитати в інтернеті.
Ось крісла стан. Нічого не продавлене, нічого не витерте. Без царапин. Бережна, акуратна експлуатація. Ці всі матеріали, все м'якеньке. Всі зазорчики підігнані. Ну, європейська зборка. V60 збирається на заводі в Швеції. Модель, яка збирається на заводі тільки в Швеції. Є пульт управління там магнітолою, навігацією, ну багато чим тут. Тепер подивимось приборку, заведемо, послухаємо двигун. Значить, мультируль, стан руля. Круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок, підключення телефону по блютузу. Два ключі. Вставляєш сюди ключ, кнопку нажимаєш. Автомобіль заводиться, ніяких помилок, нічого нема. Показує, що не пристебнутий є. Так, поки що це все виключимо. Двохзонний клімат-контроль. Теж поки що виключимо. Медіа. Що у нас тут? iPod, USB, диск, Bluetooth, AUX можна підключити. Так. Навігація. Можна вибрати російську мову. Ну, я вже підключив. Далі зайдемо в систему настройки My Car. Предотвращение аварий на малой скорости, система City Safety. Настройки. Дуже багато різних настройок автомобіля. Хочете світло так, хочете дзеркала так, хочете замки так. Ну, все можна тут настроїти. Підтримка водія. Системні настройки. Дуже-дуже багато. Формат екрану. Ну, коротше, дуже багато. Заставка там. До речі, що це за заставки тут? Опс, отак зробимо. Заставка. Настройки аудіо, настройки клімата, інформація. Ну, багато-багато тут цікавих. Ну, як по-сучасному. Вже автомобіль у нас. Сучасний автомобіль. <clears throat> Тепер послухаємо, як працює наш двигун знаменитий. І по характеристикам є дещо розповісти.
Так, перше дивимось. Є наліпки на фари. Рідна фара. І тут рідна фара. Йдемо далі. Гідропідсилювач. Розпорка така R-Design. І двигун знаменитий. П'ятициліндровий, вольвовський. Тут у нас звичайний ремінь ГРМ. Ось. Щолк-щолк, і ти його бачиш, можна легко міняти. Тепер гляньте, які опори двигуна потужні. Чому то? Тому що у цього двигуна 400 Нм крутний момент. 163 кінських сили. До сотні за 9,5 секунд. Споживання палива. Траса 5, змішаний цикл 6, місто 8. Ось робота. Чітко, рівно працює двигун. Кодіровка двигуна. Можливо, важливо комусь буде. D5, це значить дизель, 5, 5 циліндрів, 2,0. Об'єм двигуна 4, 4 клапана на циліндр, Т турбіна, двойка не знаю, що таке. Ось робота двигуна. Тут все дуже красиво. Захист є дніща. Вон, якщо кришка, то гляньте, з яким ущільнювачем, з яким шумопоглинаючим. Все якісно зроблено. Ці мотори не сопливять, не запотівають, немає у них таких. Нічого там з них не біжить, якщо порівнювати з тими ж вагами і іншими. Наскільки все чітко підігнано, герметично і все правильно зроблено. По вихлопу. Ось по вихлопу. Ні пару, ні диму, нічого немає. Тут вихлопна без чорного нагара, тому що все добре з екологією на місці, все добре з топливною системою, форсунки, все добре. І пробіг малий.
Ось такий у нас сьогодні класний Volvo V60 на перегляді. Кому цікаво, друзі, приїжджаємо. Вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Дуже-дуже-дуже багато Volvo. Різні моделі, різні коробки, різні двигуни. Є що вибрати. Знаходимось ми в Києві. І ось рядом сервісний центр МВС за забором, зелененьким написано МРЕО. Допоможемо з реєстрацією, кому потрібно. Працюємо кожен день, субота і неділя. Навіть якщо ви в неділю приїдете, я зможу зробити пакет документів, страховку, і ви можете законно їхати на цих червоних транзитних номерах. Ви будете власником. Також у нас є доставка автомобілів по регіонам України. Кому цікаво, телефонуйте, розкажу умови. І слідкуйте за анонсами, нові поставки кожен тиждень. І слідкуйте за детальними оглядами по кожному із автомобілів, які ми привозимо. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. І ця красотка чекає вас на тест-драйв. Volvo V60, 11 рік, D4, 2.0, 5-циліндровий автомат, гідротрансформатор AISIN. До зустрічі!